двісті сімдесят шість кримських суддів підозрюються в державній зраді та шпигунстві на користь Російської Федерації. Це судді, які не звільнилися з посад українських суддів і водночас стали служителями Феміди Російської Федерації. Упродовж минулого року вони підписували судові рішення іменем Російської Федерації, а засвідчували їх легітимністю гербовою печаткою України.
Правонарушення я
Ці судді досі користуються недоторканністю на материковій частині України.
рішення, яке винесено іменем.
Генеральна прокуратура клопотатиме перед Верховним судом та парламентом про позбавлення недоторканності цих суддів, відтак і надання згоди на їхній арешт.
Сподіваюся, що він також швидко передасть.
Це дасть можливість оголосити їх у розшук, якщо кримські судді зрадники потраплять до рук українського правосуддя, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
На даний момент, повторююся, вони користуються недоторканністю українських Ніхто з розпростертими руками в Криму чи на адміністративному кордоні між Херсонською і областю і Республікою Крим нас з цими документами не чекає. Я не можу вам розголошувати деталізацію вручення, але повірте, що всі ці особи сьогодні будуть обізнані про оголошення їм підозри.